Доброго дня, мене звати Олена, я мешкаю в місті Ізюм, Харківська область. Хочу поділитися з вами враженнями навчання в школі «Перспектива» на курсі дизайну інтер'єра. Дуже класна школа, дуже класні преподавателі. Аліна з курсу дизайну, дуже класний преподаватель, максимально видає інформацію, розкриває всі секретики, дуже багато корисного всього розповідає. Також курс архікаду Тетяна теж вчитель дуже класний, дуже все зрозуміло. Її уроки — це просто я буду за ними сумувати, без них дуже скучно. Дуже цікаво, дуже багато корисного всього, дуже гарна школа, дуже гарна адміністрація працює, допомагає, підтримує. Ну, вчитися тут просто було одне задоволення. Дуже скучаю за школою. Так що навчайтеся. Я до своєї мрії йшла 20 років. Тепер я <clears throat> все вивчила і, ну, як буду працювати в цьому напрямку. Бажаю і вам вчитися, йти до своєї мрії. Всього гарного!